З нами на зв'язку Назар Волошин, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня студії, глядачам, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Насправді, знаєте, хотіла би почати розмову саме з останньої новини, про що ми сказали, що і Збройні сили України, і щось там начебто випадково вибухає на нафтоскладах Російської Федерації. Оці всі події і втрати нафти, втрати заводів, і те, що горять часто і, власне, аеропорти, аеродроми в Російській Федерації, це якимось чином відображається на полі бою на тимчасово окупованих територіях нашої держави або на лінії фронту?
Ну, я скажу за наш напрямок. Звісно, відображається, у ворога буде менше боєприпасів, буде менше боєкомплекту підвозитись. Звісно ж, це також і руйнування логістичного маршруту, звідки поступає поповнення як особовим складом, так і матеріально-технічним забезпеченням саме якраз тих територій, де ворог активно веде бойові дії. Тобто, ну, у ворога буде менше пального для просування на тому чи іншому напрямку. Звісно ж, це приємні моменти, коли на його території вибухає українська бавовна.
Стосовно Донецького напрямку, зокрема руху окупантів або їх намагання руху в напрямку Покровська, тут є у нас зміни, пане Назар?
Ну, зміни завжди є, однак можу сказати, що не настільки погано, тому що сили оборони на тому напрямку протистоять ворожим військам. Звісно, на тому напрямку ворог задіяв до близько 8 ударних таких бригад, які протистоять нашим силам оборони. Вони намагаються штурмувати як і позиції наших захисників, так і здійснювати і обстріли населених пунктів, і містечок. Там уже на тому напрямку не один місяць він найзапекліший, найгарячіший, і не один тиждень. Лише за минулу добу на тому напрямку наші захисники відбили 53 ворожих атаки. Це чимала кількість, і на ранок вже відбулося станом на зараз 21 бойове зіткнення з ворогом. Це неподалік Олександрівки, Воздвиженки, Сокола та Новоселівки Першої. Ворог намагався 6 разів покращити своє, звісно ж, тактичне положення, однак наші сили оборони протистояли йому, і 15 боїв наразі ще тривають, 15 ворожих боїв тривають. На тому напрямку ворог підтримує свою інтенсивність штурмових дій, зокрема і також за допомогою авіації, яка б'є керованими авіабомбами. Ну і буквально кілька годин тому ця російська керована бомба влучила по житловому кварталу міста Селидове. Тож Ворог на тому напрямку всіма можливими засобами і способами намагається проводити активні дії. Однак сили оборони вживають заходів, виснажуючи наступальний потенціал окупантів, а також не допустити просування російських агресорів в глибину нашої оборони.
Яку техніку?
І там ворог несе, звісно ж, ворог несе на тому напрямку чималі втрати. Лише на ранок за минулу добу там було знищено понад 300 окупантів вбитими та пораненими. Звісно, знищено чималу кількість броньованої техніки, гармати, автомобілі, спеціальну техніку, а також станцію керування БПЛА, ну і пошкоджено чимало броньованої техніки.
От до слова так, яку техніку вдається знищувати нашим Збройним силам України, та і чи можна сказати, що зараз саме на цьому відтинку фронту ми бачимо, ну, найсучасніше з точки зору росіян обладнання і зброю, яку вони можуть використовувати? Саме Харківщина, Донеччина.
Ну, скажу так, наприклад, на Донеччині, на Покровському напрямку знищується чимала кількість як і ворожої бронетехніки, так і особового складу. Зокрема, там попередні тижні було, ворог намагався, коли активно проводив штурмові дії за допомогою бронетехніки. Наразі ж вони досить акуратно вже застосовують бронетехніку, адже наші сили оборони її чимало знищили. На тому напрямку було чимало знищено якраз сучасних їхніх танків «Прорив». Це Покровський напрямок, наші сили оборони знищували. На Харківському напрямку також ворог вже досить акуратно використовує бронетехніку і намагається використовувати у штурмах, зокрема, це піші штурмові групи, ну і, звісно, мобільні штурмові групи, які і на баги, і на квадроциклах намагатимуться проводити і штурми, а також і підвіз боєкомплектів. Ну, зокрема, на Харківщині ворожі дії призупинені, тому що на ранок на сьогодні ворожих дій зафіксовано не було, активних бойових дій противник не проводив на цю добу. Однак за попередню добу там ворог провів 3 бойових зіткнення, це бої точилися райони населених пунктів Глибоке, Липці та Вовчанськ. Звісно ж, по території Харківщини ворог також використовує свою авіацію, застосовує керовані авіабомби по Харківській області та місту Харків. Ну а в тому напрямку ворог завдав 14 авіаційних ударів, скинувши при цьому 23 каби, також 11 скидів дронами «Камікадзе». Ну і за весь напрямок ворог здійснив понад 220 обстрілів з різних видів озброєння.
Ну а сили оборони наші там протистоять ворогу, призупинили його, адже є втрати такі, складають ворога понад 80 окупантів вбитими та пораненими. Крім того, знищено також чимало бронетехніки, це бойова броньована машина, артсистеми дві, кілька автомобілів. Ну і, звісно ж, уражено понад, 13 укриттів і разом з живою силою та два місця зберігання боєприпасів на тому напрямку.